Я недавно втратила немовля. Ти його теж вбила. Це найжахливіше почуття втратити немовля. Від цього можна з'їхати з глузду. Не розумію. У мене нема дітей. Хто це? Де ти його знайшла? Це пані Верона. Я в неї працювала. У Франції. Теж прикінчила її? Ні, вона жива. Але вже пристаркувата. Модельєр. Це вона порекомендувала мене Баленсіазі. Ще жертва, ще модельєр. Хто зна. Це вона навчила тебе шити? Ні, це ти мене навчила. Пф, я ніколи цим не займалась. Мамо, я знаю, що ти мене пам'ятаєш. Ну ж бо, скажи моє ім'я. Давай, кажи. Забирайся геть, вбивце! Геть! Кажи моє ім'я! Кажи! Кажи! А! Стюарт Петтіман! В точку! Хм, ти вбила його! Скрутила йому шию. Тепер ти знаєш, що ти вбивця. Ти проклята! Згинь, стерво!